Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Малесенькі косички, сумні тривожні личка. Такими в дитсадок прийшли ми в перший раз. Маленькі, мов курчатка, лякливі, мов зайчатка. Колись давно були ми, та вже до школи час.
В садку навчились ми дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати. Ми тут любесенько зростали, та вже шкільна пора настала. І нас чекає перший клас, тож прощавай, садочок наш.
Веселі пісні підхопили птахи, в таночках кружлятимуть усі дітлахи. Радійте же з нами, радійте за нас, бо ми вже готові йти в перший клас.
Садок ми залишаємо, настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь, мамо, на все буде гаразд. Вчитись в школі ми готові, там навчимося ми читати. Мамі, татові дамо слово відмінниками стати.
Хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже завтра йду до школи, у перший раз у перший клас. На 12 вчитись хочу. Є вже зошит з букварем. Я сьогодні просто хлопчик, завтра стану школярем.
Закружляв і пав листочок, до побачення, садочок. Ти нас кожен день зустрічав, другим домом діткам став.
Прощавайте вже машинки і ляльки, м'які тваринки. Сумно з вами розлучатись, та ми будемо зустрічатись.
Скоро я піду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доле, бути вченому мені. Я школяра, йду до школи, ждав науки стільки літ. З книг пізнаю все навколо, Україну і цілий світ.
Щоб у світі не згубитись, треба вчитись, вчитись, вчитись. А дитину книжка вчить, як на світі треба жить. Хто завжди книжки читає, той багато в світі знає. Щастя в ліності нема, вчення світ, невчення тьма.
Край в променях іскриться, і сонце шле нам сяйво золоте. Малеча підросла, ось подивіться, в цьому вересні в школу вже йде.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, ми не плачем, скоро нам до школи всім.
Веселі пісні підхопили птахи, в таночках кружлятимуть всі дітлахи. Радійте ж за нами, радійте за нас, бо ми вже готові йти в перший клас.
Дитинство починається з садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ви всі не помічали, як час минав і як проходив день. І радісно, і сумно прощатися вже час. До школи проводжаєм, сьогодні проводжаєм, до школи проводжаємо ми вас. Ким станете ви всі, ми ще не знаєм, бо кожному із вас ще мало літ. З дитинства вирушаєте сьогодні, як пташка вирушає у політ. І радісно, і сумно Прощатися вже час. До школи проводжаєм, сьогодні проводжаєм, до школи проводжаємо ми вас. І радісно, і сумно прощатися вже час. До школи проводжаєм, сьогодні проводжаєм, до школи проводжаємо ми вас. До школи проводжаємо ми вас.
Від щирого серця вітаю вас з цією знаменною подією, випуском з дитячого садочка. Це перший ваш випускний, але попереду ще багато цікавих шкільних років, нових знань, друзів та вражень. Нехай цей день стане для вас початком нового захоплюючого шляху, сповненого цікавих відкриттів та веселих пригод.
Вітаю вас з маленькою подією, з вашим першим випускним. Попереду кращі роки, школа. Хай буде щастя, успішне навчання, легкі домашні завдання, багато отриманих знань. Нехай кожен день буде цікавим та корисним. Будьте здорові, успішні і мудрі.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де
Барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила. Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Кольорове дитинство, де барвисті є мрії,
Диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі.
Кольорове дитинство, діти щасливі.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.